На початку 24-го року я привітав Bondika з перемогою на кваліфікаціях. Потім ми разом розпочали шлях FAVBET Team.
Зв'язалися з Богданом. В той момент наша команда була без організації. Ми були повінчені кров'ю один з одним. Сказали, що ніхто нікуди не ліває, ми шукаємо організацію, все буде круто. Коротше, просто тупо на вірі в один в одного. Ніхто нікуди не лівнув. Ми знайшли організацію, FAVBET знайшли нас, ми їх. Ми дуже задоволені і щасливі цьому.
Коли ми домовились і почали будувати FAVBET Team, дійсно було дуже багато роботи. Ми створювали перші контракти з нуля. Велике дякую Владу Бондіку, він навіть в таких аспектах допомагав. У нас завжди були коли там 2, 3, 4 часа ночі, о, прилетіла якась класна ідея, він дзвонить: "Бодь, нам тут можна такий мерч, нам можна те". Вони на себе забрали вибір компів, вибір моніків. Ми домовились про те, що там ми їх забезпечуємо цим. Я з свого боку вів всю комунікацію з хлопцями. У них, напевно, були маленькі переживання, але вони були раді, тому що це українська організація, але з нуля. Тобто це завжди є такий певний ризик. Можливо, десь вони переживали. Бондік привів з собою Гатрі, Смеша, Джекі і Теншена. Потім через деякий час ми разом подумали про те, що, напевно, нам потрібна заміна. Ми дуже любимо і поважаємо Гатрі, але ми там розійшлись на гарних відносинах, ми з ним спілкуємось. Але ми замінили його так на люксембуржця. Марікс родився в Україні, тобто він етнічний українець. Що три посмішки, просто без слів розуміємо один одного. І я йду писати Маріксу, я не пам'ятаю, WhatsApp чи в Wix, і на ранок ми вже з ним зідзвонилися, я йому пояснив, задав два-три коротких запитання, це було відверто. Я подзвонив, кажу: "Макс, привіт", там, розповів, хто я такий. Кажу, у мене два запитання. Перше, чи будеш ти комунікувати там, українська плюс російська змішана? Друге, чи ти приїдеш на буткемп? Він сказав: "Да-да". Я сразу відчував, що це наш гравець, який вніс там шалений внесок в нашу гру.
Спина йде. Макс вбиває сайт.
Я впевнений, що і Влад задоволений ним як гравцем.
Макс кидає спину. Макс вбиває ще одного в сайті. Макс! Максим! Мінус 3 в його виконанні крутиться. Спину вбиває, сайт вбиває, всіх вбиває. Боже, яка це жива легенда.
Чесно кажучи, дуже складно порахувати, скільки в мене буткемпів було. І, напевно, мені обох рук не вистачить, да, можливо, і на ногах також. Потрібно буде задіяти і твої. Мотивація все окей. З коханою домовляюсь щодо часу на Counter-Strike. Це насправді дуже просто. Чому я цього хочу? Хочу, тому що я ще раз хочу довести собі і людям, що, по-перше, я можу, да? А по-друге, в мене з'явився новий челендж, це вік, да? Бо люди вважають, що 30 плюс вже все, типу, насправді ні. А тільки вчора закінчилась Катовіце, де виграли Віталіті, виграв Апекс, він давав інтерв'ю, каже, типу, я знаю, багато з вас хоче, щоб я там зробив retire і так далі, but it's not gonna happen. В будь-якому разі мені дуже приємно, що ви вважаєте, що я там не просідаю по аїму, але я вважаю, що все ж таки можна трішки краще. Скажімо так, я пам'ятаю свій там пік, да?
То, ну, небагато гравців мене могли перестріляти.
Зверху, та що ж таке? 2 в 1. Бондік, Бондіславич. Треба працювати. Владос, Владік, Владік, ламати, вбивати, нищити. Хорош. Два фраги від капітанича. Бігає від Тексі. Тексі за ним. Забрав собі defuse кіти, йде в сайт. Знає про соло двері, відкриває двері Бондік, байтить опонента, лякає його. Продовжує далі якось пікатися. Дуже агресивно грає Бондік. Обережний. Далі вилітає вперед на АІМ, намагається бити. Два влучання в тушку є. І третій також буде в голову. Це clutch 1-2 від капітана Бондіка. І triple kill в цьому раунді. Бондіславич на своїх плечах приносить нам і здобуває цей переможний пістолетний раунд другій половині. Слава Богу.
Я не думаю, що в мене як у гравця є там якісь суперцілі. Хочеться, щоб, по-перше, команда виросла, а не я, знаєш, ну, тому що у мене кар'єра так плюс-мінус вдалася як гравця. Да? Для мене це певний челендж, і тому от якраз і нема питань з мотивацією, тому що я багато часу цьому приділяю. Це як твоя дитина, яку ти хочеш виростити і дати їй найкраще. Іноді я там кричу, не тому що я там поганий, там якийсь холерик або там токсик чи ще щось, а тому що я дуже сильно переживаю там, і мені хочеться, щоб, ну, воно було краще, ніж воно є. Майже дуже працьовита команда, якщо враховувати усіх. Нам з цим повезло, і, скажімо так, ми цього дотримувалися з самого початку, як тільки я збирав склад. Всі знали, що ми там будемо багато грати, що ми будемо багато приділяти часу, там комусь не подобалося, але ми там прогнули свою лінію і все окей з цим. Тому що, ну, насправді, я дивлюсь зараз, молоді гравці, вони такі, типу, ну, 5 праків – це для них вже багато. І ти такий сидиш, блін, ну, чуваки, я в CSGO грав 7-8 на буткемпі праків, і це було, типу, по годині, знаєш, не так, як зараз, типу, МР-15, а не МР-12.
Бондік проходить по редру. На нього забайтили, виходять, пікають його, Фіколо робить один фраг. Крізен також допоміг, але Бондік.
Типу, ти такий сидиш, думаєш, що таке? Типу, ще 15 хвилин є перерва між там іграми, знаєш, де можна щось там піти почилити, випити водички, я не знаю, там, ну, рефрешнутися якось, да? Я думаю, що на будь-якому буткемпі усі жертвують комфортом, по-перше. Тому, да, комфорт, по-перше, по-друге, знову ж таки, час з близькими коханими, з друзями, батьками і так далі. Його нема. У мене, наприклад, у другої половинки сьогодні день народження, і, ну, по суті, я жертвую їм, знаєш, і, ну, мені, скажімо так, трішки соромно за це, да? Тобто, що я не можу бути там коло неї, там, поздоровкати і так далі. Ну, але виходить, добре, що виходить домовлятися. І я, скажімо так, дуже задоволений атмосферою, яка є в нашому колективі. Я грав в дуже багатьох командах, я знаю, які атмосфери бувають. Ну, буткемп є важливою частиною цього, тому що ти весь час з людиною, ти з нею спілкуєшся, ти з нею взаємодієш, ти з нею, якщо є якісь навіть проблеми, ти знаходиш спільну мову, там, вирівнюємо всі нерівності. Команда безперечно, є слабкі сторони. По-перше, я думаю, що це комунікація. Ще з проблем скажу, напевно, це гра на 100%.
Особливо там якісь моменти ігрові такі, коли точно потрібно виграти раунд. Є така тема, що, ну, вона є вже давно, і вона є, знову ж таки, в будь-якому колективі. Ми це підсвічуємо дуже давно, вона стала краще, але можна ще краще, коли людина на 100% відіграє, і, типу, все окей. Наприклад, сьогодні був фінал, да, там Джекі міг на Інферно ми зайшли на Б за атаку, він міг там пікатися з боковою, але я кажу на 100%, і він такий хоп, і в темку, і все, я знаю, що ми раунд беремо.
Останній тіп, він червоний, у нього шансів, я вважаю, нуль. Дати три хедшоти – це фантастика. Нижче сидить. Подиви на них, подиви, подиви, тушка, подиви. Сидять, сидять, не рухаються. Каже, давай ти за...
Мені здається, що нам потрібно додати ще впевненості. Буває такі це shaky moments, і, ну, потрібно над ними працювати також.
Хаєшка була зараз в тежку, там вихід на сайт Б, затискає з калаша Смеш. Один фраг тільки і все.
Ну, це в принципі, це нормально для молодої команди, гравця і так далі.
Джекі доєднався. Два, три, давай вбивства. Не ставити пачку. На!
Але потрібно поступово вирівнюватись в цьому плані, тому що насправді ми награли дуже багато офіційок за останні там півроку, да? І вони мають вже так поступово зникати, ці проблеми. Так як у нас не було там шостої людини, яка там весь час з нами в TeamSpeak і так далі, да, то зараз нам трішки легше з приходом Ігоря Crush. Чому? Тому що він там може щось записати, там сказати, а тут ти так сказав, а міг так, а інфу більш якісніша, а якщо б ти сказав би так, то там інший гравець би роздуплився і так далі.
О, Влад, що знову знімаєш контент для свого телеграм-каналу?
Так, хочу вибити АВП для Теншена, щоб йому його дропати. Ось він, як тобі? Подобається? АВП Hyper Beast. Я думаю, що Теншн буде задоволений. До речі, за промокодом FAVTEAM30 ви можете отримати 30% до депозиту.
Основна моя задача – це розвантажити Влада в першу чергу. Слідкувати під час тренування за гравцями, готуватися до опонентів, ну, теж десь поспілкуватися з гравцями там один на один, або щось підказати, або щось принести нове, або, ну, всього потроху. В принципі, тренуємося буткемп, тобто більше розмовляємо про КС і більше часу разом проводимо. Ну, деякі ідеї так, якщо, типу, ми спілкуємося, я кажу, є така ідея, Влад каже, супер, ми, там, давайте пробувати, хтось кому сподобалося, ми пробуємо. Ну, у нас, в принципі, є демократія, можна сказати. Найближчі цілі, в першу чергу, награти мапул, щоб ми
Через позицію Амейну вбивається Джекі, вони починають рухатися дуже впевнено вперед. Зелень треба вбивати.
впевнено себе відчували на різних картах.
Марікс робить фраг по кваксу, далі вони починають вриватися вперед.
Показувати результат. От будемо грати найближчі турніри вже під кінець буткемпу.
Амейн.
В першу чергу це челенджер. Треба вигравати матчі. До цього ми і готуємося, по суті, весь мапул і так далі. А далі буде CCT, всі турніри, будемо показувати максимум.
Команди захисту, вони всі вже сюди приходять. Смешик пікає, прошиває і знаходить за колону екзек'ютора. Файно є. Вже четверо людей. Флешка пішла. Команда захисту йде на retake. Вони всі стоять готові. Зінні пішов на темно, на темні купа людей. Пікає темно, вбиває одного. Далі розмін пішов. Команда FAVBET Team, Джекі, Марк, забисто, бити Кей. Будь ласка, там снайпер стоїть. Кіро вбиває раз. Ні по ньому інформація. Будь ласка, пацани, не залийте. Nice, Джекі! Помирає зараз рампа. Добивають Кіру. Та додому цих типів. Слава Богу. Оце ви добре граєте, пацани. Оце класний retake. Молодці. Боже, як мені страшно було.
Ну, успіх для мене — це залишитися в топі, де ми є, і піднятися в рейтингу. І, ну, можливо, попасти на ці закриті кваліфікації до мейджора, але це буде дуже складно. Я вірю в команду, я вірю в кожного гравця і буду робити все, що можу.
Друзі, ви вже знаєте про anda seat. Це крісло, на котрому я працюю у себе в студії, коментую матчі. Наші хлопці виграють турніри. І прямо зараз наші партнери дають вам промокод FAVBET Team 5. Переходьте в опис під цим відео, саме там знаходиться це промо, посилання, де можна його ввести. Купляйте і відправляйте друзям, адже це унікальна пропозиція в колаборації anda seat та FAVBET Team.
Ну, ми достатньо відкрита команда, як ви бачите, і для нас не проблема там попрацювати з психологом, це твоє ментальне здоров'я і так далі. Тобто дуже багато тараканів в голові у кожного з нас, і з цим потрібно працювати, і це нормально. Я навіть скажу, що це дуже круто. З приходом Діми Дефа і Ігоря Crush, насправді, вони дуже сильно мене розвантажили, мені стало легше і фізично, і морально. Ну, я дуже задоволений, що в нас в колективі є такі люди, тим паче ми з ними були знайомі до цього.
Привіт, я Дмитро Ломащук, я спортивний психолог команди FAVBET Team. І я намагаюся допомогти кожному, ну, скажімо так, бути кращою версією себе, проявляти себе на максимум, як гравець, як кіберспортсмен. І також працюю з усією командою разом, як з групою, як з колективом, щоб покращувати загалом командні результати. Мені здається, що команда дуже добре себе і почувала, і почуває. В команді взагалі все добре, гарна атмосфера, все чудово, а я можу ще краще, ще якось, можливо, більше допомагати команді і рости далі.
Від Crush ми знаємо, що команда працює над покращенням ігрових моментів. Розкажи, будь ласка, що саме відбувається для покращення психології всередині команди?
Угу. Як ми здебільшого працюємо індивідуально з гравцями, тому робота над психологією, вона дуже відрізняється від гравця до гравця. З кимось це може бути просто якась підтримка психологічна, щоб у гравця була можливість поспілкуватись про якісь складнощі, про якісь стреси, тому що ігрова професійна кар'єра – це дуже стресова штука. Поспілкуватися про щось, а з кимось це дуже предметна робота над якимись моментами. Я допомагаю гравцю виділяти якісь складнощі у своїй ігрі і у своїх реакціях на гру, десь якісь моменти, де є негативні думки, негативні переживання, емоції, які заважають. І ми розбираємось, як можна з ними впорюватись, які є техніки, які можуть працювати, як їх використовувати саме гравець індивідуально може це робити. Тому ось такі різні, дуже різні етапи роботи можуть бути. Я буду задоволений, якщо команда під кінець сезону скаже, і гравці будуть казати, що вони стали сильніші, вони стали краще в тих моментах, які їх, можливо, турбували, в яких вони були менш впевнені, але це... Я хочу, щоб був прогрес. Це дуже нормально, коли є неповна відкритість. Але я хочу сказати, що в мене дуже таке позитивне враження від того, наскільки хлопці хочуть працювати, наскільки хлопці йдуть до того, щоб розвиватися. І тому у мене є тільки позитивні враження щодо відкритості команди до психологічної роботи. Ну, буткемп – це точно стрес для команди, але це ще не значить, що це погано, тому що стрес може бути і гарний, і поганий. Втома один від одного – це дуже нормальна реакція, яка може бути, може й не бути, але зазвичай, скоріше, я здивуюсь, якщо гравці під час довгих тренувань місяць за місяцем не будуть втомлюватись один від одного. Я тоді подумаю, щось не так, можливо, <laughs> давайте про це поговоримо. Вони грають, всі гравці грають, тому що їх це спочатку чимось дуже мотивувало, ця гра, чимось дуже цікавило, і декого, можливо, воно якось потім змінюється, забувається, що саме мотивує, але до цього варто повертатися, і у кожного з гравців є цей драйв, до якого просто іноді потрібно дійти і дати йому місце. Але моя особиста думка, що кіберспорт професійний на високому рівні дуже така з підвищеним ризиком сфера, де більше можливостей, більше шансів, що людина може вигоріти. Особливо, якщо немає там довгоочікуваних результатів чи щось такого. Але, ну, скажімо так, якщо результати йдуть, прогрес йде, то з цим простіше впоратися. Ми зараз навантажимось, а потім у нас будуть якісь результати від цього стресу. Так?
Якщо ви пропустили минулі влоги, подивіться їх тут обов'язково. А на це відео напишіть коментар, поставте лайк, підпишіться на канал і поширте друзям. Дякую вам.